Ну, це Ольд польський, я поставив двадцять чотири транзистори, поставив, включив, начебто воно працює. От, а, ну, без, без мережі. От. А поставив мережу, ну, типу на зарядку. І воно вибило транзистори. Значить, десь по платі управління я або не догледів. Ну, я не знаю її ту плату управління. Так що і вибилися знову транзистори. Не, не, ну, у мене вибились транзистори. Ну що ж, я попав на транзистори, це таке, така справа. Від дурної голови і рукам гори, як кажуть. Ну, я відмовився, бо не знаю, як її зробити. І ще раз попадати знову на комплект двадцять двадцять чотири транзистори якось не дуже цікаво. Можливо, зробить той, хто розумніший і знає, як це робити. Дякую. Ось такий ось інвертор. Не працює. Що в ньому було? Це вже я розібрав. От. Я такий не, не бачив ще, ну тут не чистий синус. Але він, бачите, ні на ТЛ зроблений, ні на К зроблений, нічого. А тут ось якийсь стоїть, незрозуміло. Ні. Ні, а, ел де чотириста дев'яносто чотири. Так, підождіть, ел де чотириста дев'яносто чотири, то це може... Скільки ж тут ніг? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. То це може одна, одна, дві в одному? Получається. Пів мікросхеми, може, типу це чотириста дев'яносто чотири. Треба даташит подивитися. Половина працює сюди, а половина сюди. Цікава ситуація, бачите? Значить, запобіжник вибитий. Сюди впаяний такий здоровий, з цієї сторони був запобіжник. Я його випаяв, продивився, випаяв транзистори з цієї, з цієї сторони, два вибиті, два нормальні стоять. Сюди впаяв перемичку, бо запобіжника нема, завтра піду куплю тут сорок, сорок амперні, це такі. Е, як можна подешевше, два транзистора залишив старі, два нові, і причому старі тут були двадцять ен п'ятдесят, а нові я поставив, блін, зараз подивлюсь. Бачите, я вже не пам'ятаю. дев'ятнадцять ен, якісь сорок чи що. Ну, в общем, працювати будуть. Я в парі поставив їх, щоб вони працювали в парі. Подивився, як дорожки розводять. Буде він, він працювати. Він тільки на освітлення буде. Ну, таке. Здохне, поміняємо. Нічого страшного тут нема. Це по місцю. Це інвертор. Нічого страшного нема. Ще один інвертор. А ну-ка зараз гляну, який.
Таталікін, ось, бачите, тисяча шістсот, чистий синус. Він прийшов отак розібраний, бо людина вже розбирала, його транзистори міняла. Ось тут транзистори поміняні були, поставили транзистори, вони знову бахнули, бахнули. Так, тут ось термодатчик. Термодатчик воно теж чи одирваний, чи як воно, воно внизу лежить. Треба його приклеїти буде до стінки. Вон там термодатчик. Е, Якщо бахнули знову транзистори, значить проблема в платі синуса. Плата синуса тут затерта, нічого не видно, що за мікросхема. Зовсім не зрозуміло. Ну, вона навіть не затерта, на ній нічого нема, вона пустишка. От. А драйвера Е Г двадцять один тринадцять Д. Треба все прозвонити. Ось він, бачите, впаяв транзистори, тут зірвані пістончики. Ось тут пістон зірваний. А тут неначе зірваний теж пістон. Ну, то таке. То я поправлю. Е, ці транзистори наче дохлі, ці наче живі, не знаю, подивлюся. Ну, а так, треба знімати транзистори, дивитися плату синуса, чи є сигнали, є, є, нема. Або міняти плату, не знаю яку. Таку, або мікросхему спробувати перепаяти. Будемо дивитися, що до чого. Забув сказати. Ось, бачите, він замовив. Ага, він це ж розібраний був. Так. І замовив він з Аліекспреса транзистори. І по низькій, і по високій стороні. Ну, давайте скажемо так, транзистори мені не дуже подобаються. Чого вони якісь затерті? Такі десь начебто валялися, хто зна де. Ну, якщо треба, то поставимо їх. А це у нас це дванадцять ен шістдесят, це по високій стороні. Ну, виглядають теж такі покоцані, ну, не наче нові, ножки не припаяні. Але я орієнтуюся, дивіться, транзистори якісь незрозумілі навіть. О. А отут я орієнтуюся, що чорна така пластмасова є полосочка. О, тоді це більш так на натуральне схоже. Ну, написано оригінал. Ага, так що, ну добре, будемо дивитися, що до чого. Я не пам'ятаю, казав, це людина вже сама впаяла, вони знову бахнули. Дивимося низьку сторону.
Так, не пробиті. Не пробиті. Нормально. Нормально по затвору. По затвору нормально. Тепер дивимося високу сторону. Ну, нормально. Ну, тоже. Ну, ненормально. <laughs> Ну і тут ненормально. Так, ця сторона вибита. Випаюємо. Ще. Тут оригінальні стояли в такому корпусі, а поставили в цьому корпусі ж теж наклеїли термоізоляцію. Значить, що ми робимо? Ми випаюємо. Отак беремо і випаюємо. О, тут зірвані. Тут зірвані конкретно. Воно, бачите? Блин. Это очень плохо. Очень, очень плохо. І тут ось, блин. Ну нафіга ж так паять? Що сказати? Так, запустив. Нічого не... Це і дивимося тепер. На три. Щось красиве. Бачите? Ось. І синус проскакує, і все. От. На цьому. Тоже типа. Тут нема нічого. Виходи з драйвера нема. Значить, одне плече драйвера, один драйвер дохлий. Ну, я так думаю. Треба прозванювати, дивитися. Зараз покажу. Там була сопля на цьому. Ну, давайте скажемо так. Цей драйвер, це плече працює. Ось ви бачите. А це плече, бо там я розпаяв, там сопля ляпнула. Тут не працює це плече. Бачите, щось там пробивається. Подивлюся. Це плече на один драйвер, мабуть, працює, а це плече на другий драйвер, на оцей. Оцей драйвер, значить, не працює. Перевіряємо сигнали на вході в драйвер. Вибачте, може я не буду головою закривати, ну тут дуже незручно. Так, там можна десь на масу прицепитися, ну я не там цепляюсь, я тут. Так. На масу. Прицепився тепер тут. Норма. Норма.
Тоже норма. Норма. Це на вході в драйвер. Ось, бачите, тут, ну, тут воно паралельно з'єднано. Ну. Ось, бачите. Ось. На вход в діод такий. Де воно? Так. Такий. Так. Ну і тут вони паралельно з'єднані по драйверам. Ну, а виход драйвера. Де воно тут виход? Так, щоб мене ще не бахнуло тут. Так. Ну, виход тут ось виход. Ось, ось один виход. Ось так. Ось другий виход. Нічого нема. Ось виход. Це з одного, одного плеча, два драйвера одного плеча. Ну, ну а тут щось незрозуміле, бачите? Два драйвера в утіль під заміну. Ось ще один Таталікен із чистою синусоїдою. <clears throat> Тільки що отримав. Значить, тут плата синуса неначе така сама, як на попередньому. Цьому. Я буду одним, одним файлом, одним відео, мабуть, і той, і той, і той інвертор показувати. Неначе точно така, як на попередньому. Будемо дивитися два зразу. І той будемо роздивлятися, ремонтувати, і цей будемо ремонтувати. Але тут людина не захотіла лізти сама і відправила мені. Ну, подивимося, що можна буде зробити. Яка там поломка. Ось відкрив. Ще не заміряв нічого, плата точно така сама. ел ем-ка. Яка там? триста дев'яносто третя. Процесор, не процесор, мікроконтролер затертий, вірніше, там нічого навіть нема на ньому. Але ось тут, бачите, ну тут, е, значить, по низькій стороні я перевірив, все нормально, що по затворам, що по транзисторам все окей. Тут по високій стороні два транзистора вибиті, це зрозуміло. Так, де вони? В общем, десь тут. Це нормальний, условно. Це дохлий. Условно нормальний. Ух ти, условно нормальний. А ну-ка. Так, ладно. Так, це дохлий, да.
Умовно нормальний. Умовно нормальний. Умовно нормальний. Ну, це I G B T транзистори. Цікаво, цікаво. Так, добре. Ну, е- справа не в тому, так, цей дохлий, я його отак зроблю. Зігнув. Справа не в тому, справа в тому, ось тут ось основне, то транзистори, то зрозуміло. Ну все, дивимося по, наприклад, опір. Ну, не опір, падіння напруги. Так. Та ні, навіть опір зараз поставимо. Так, видно? Видно. Так. Тут опір. Дивимося. Не так, отак. Десь конденсатор заряджається. Так, що тут воно? Незрозуміло. Так. Ладно. Ага, о. Ну тут десять кілоом ось. Уже щось менше. Тут ось десять кілоом. А тут ось дивимося тридцять дев'ять Ом. Ось опір. Значить, він через опір тридцять Ом. А, ось через опір тридцять Ом десь на драйвері і замикається. От. Ну тут десять кілоом. Значить так, воно дивимося, оцей глючить і оцей глючить. Правильно? Ні, це теж вісім кілоом, нормально. Ну, можливо, оце. Ну, вони ж в парі, кажуть, не наче так працюють. Ці і ці в парі. Ну, драйвера міняти по-любому треба. Драйвер. Я тут заміряв ось. Ось драйвер на нуль пробитий оцей. Ну, треба отпаять. Ну, ось уж я його тут замірив, він на нуль дзвониться. Випробуємо цей, включаємо. тринадцять і три, двісті з копійками показано, не знаю точно скільки. О, лампочка працює, все окей. Вимикаємо, вимикаємо. Тут знімаємо. А тут я зараз включу, щоб розрядити конденсатори. Все. Це ще один прикол. В процесі, ну, тестування все вискочили провід мінусовий. Погано обжатий, бачите?
Так, плата вже на місці, бо я її знімав. Драйвера перепаяні. Е, бачите, транзистори зборна солянка кинув старі, щоб попробувати, провірив. двісті двадцять виходить. Зараз буду впаювати транзистори, але тут позривані ж дорожки. Капець, і пістони. Ось з варгани був такий був це стендик для перевірки плат. Ну, це E G S нуль нуль два. І ця по ножкам підходить. Я подивився сигнали тут і тут. Різні сигнали в результаті, но ну, запустилось нормально. Я знаю, що там різні сигнали. Бо це одно, однотактна, чи як воно, не, не пам'ятаю, як називається, а це двохтактна система зроблена на цьому процесорі. Ставлю транзистори, які дав клієнт. Ось такі, бач, F H P дванадцять N шістдесят. А ну-ка тут, як вони? Ось так ось. Я навіть не знаю, що це за транзистори. Чиї виробництво. Включаємо цього малюка. Зараз зарядиться конденсатор, бо в мене блок живлення в захист уходить. <clears throat> О. Опа, синусоїда пішла працювати. двісті двадцять вольт. Норма. Тепер дивимося синусоїду. Так, видно? Десь він? Ага, ось ось. Во. Бачите, красива синусоїда. Все окей. Слава тебе, Господи. Підключаємо. Запрацював. Так. Включаємо, пробуємо. Зараз одною рукою незручно. Зараз отак буду. О! Лампочка працює, все працює, все окей. Так, тепер оцей Таталікін перевіряємо. Так, включаємо. Нічого ще не, не бахнуло. Це вже великий плюс. Батарея тринадцять вольт. Так, пробуємо включати. Так. Не можу продавити. Там, блін, одною рукою так погано.
О, єсть. Запрацювало. Ну, батарея просаджується, бо вона дохла у мене дванадцять і п'ять уже. Зараз дванадцять і чотири буде. Ну, нормально. Працює. Виключаємо. Все красиво. Так, тут знімаємо. Тепер нагрузку виключаємо і включу, щоб розрядити конденсатори. Ось, бачите. Все, розрядив. Виключу. Все.